Я вже в лікарні. Моя дочка, вона весь час була з бабусею в селі, я нікому не розповідала про свій досвід. Але коли тоді після підвалу я подивилась на свою матір, в її очах я побачила все, що відбувалося зі мною. Я не знаю, як це пов'язано, можливо, матками. Перший час, коли я народила свою дочку, мені здавалося, що я народила себе, що вона – це я, а я – це вона. І з часом у мене вийшло відділитися, але тоді, після підвалу, коли я подивилась на свою матір, я зрозуміла, що вона – це я, а я – це вона. І це жахливе відчуття, яке я не хочу відчувати. Тому я поїхала в Європу не від страху, а від своєї матері. Я не знаю, що ще сказати. Я дуже дякую вам, європейці, за те, що ви нас підтримуєте, за те, що допомагаєте, за ваш вічливий байдужий погляд. Я вам дякую.
Я лікар. Дозвольте вам допомогти.